Усім привіт! Мене звуть Наталія Сопіт, мені тридцять дев'ять років. Закінчила Київський державний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого ще у дві тисячі четвертому році, майстерня Денисенка Тараса Володимировича. Знялася у понад десяти серіалах, повнометражних фільмах і також коротких метрах, як в епізодичних, так і в головних ролях. Рекламні ролики не беру до уваги, їх надто багато за цей весь свій період досвіду. Взагалі по життю цікавлюсь мистецтвом, історією і політикою. Усі ці свої цікавості втілюю у документальному проєкті «Гра долі», ну і на телебаченні. Взагалі обожнюю подорожувати і тому намагаюся кожну свою вільну хвилинку присвятити усамітненню і десь подалі від міста. Наразі все.